Ми побачили те, що міф про е, непобедимую русскую армию і легендарну е, повністю розвіявся. Ворог не вмотивований у цій війні. Він, е, вони справді сподівалися, що тут їх будуть зустрічати з хлібом і сіллю, з квіточками. Але насправді е, ця агресія змобілізувала, об'єднала усю Україну від Харкова до Львова, від Чернігова до Одеси. Всі українці єдиною потужною силою виступили проти агресора. І на сьогоднішній день весь світ здивований і перебуває в шоці від того, наскільки українці захищають свою землю, коли вони голіруч без зброї зупиняють танки, такого світ іще не бачив. Так, це ми українці, ми велика нація, ми переможемо. Сьогоднішній день територіальна оборона, вона має <clears throat> проблему того, що не до кінця сформована система взаємостосунків її підрозділів. Бо армія – це структура, котра вже довгий час працює, і там є чітка ієрархія. Але нічого страшного, ми це все виправляємо. А що стосується того, чому ми не могли зробити цього раніше, то я вам скажу таку річ. Занадто багато п'ятої колони було в наших владних структурах, котрі саботували цей процес. І багато кротів у спецслужбах України, котрі так само заважали цьому процесу. Особливість УНСО якраз полягає в тому, що це вже сформовані структури. Тому ті наші підрозділи, які знаходяться в системі територіальної оборони, вони показують яскравий приклад порядку і дисципліни. І тому а, в тих місцях, де вони розташовані, не буду говорити, я назвав декілька, не буду говорити всі, а це є такий кістяк батальйонів, бригад, які воюють. Вони воюють, утримують оборону. Вони готові йти до перемоги. На сьогоднішній день ми а, працюємо в системі територіальної оборони як окремі підрозділи УНСО. На Житомирському напрямку у нас там бригада, а, де розміщені наші хлопці. Тут, а, на Київському напрямку, ми знаходимося окремим підрозділом у сто чотирнадцятій бригаді. Окремий підрозділ нашої структури забезпечує підтримку і взаємозв'язок силових структур в управлінні народних, національного спротиву. Це окремий підрозділ, котрий працює безпосередньо під уповноваженим у президента по взаємодії територіальної оборони і добровольчих силових структур. У нас, українців, є унікальна річ. Вона проявилася вперше в дві тисячі четвертому році на першому Майдані. Це називається самоорганізація українців. І те, як на сьогоднішній день українці вчергове самоорганізувалися, Я цьому навіть не здивований. Вони працюють, ми всі працюємо доволі таки злагоджено, доволі чітко і доволі організовано. Є, звичайно, колосальні проблеми на окупованих територіях і те, що ворог обстрілює наші житлові квартали, коли гинуть мирні люди. І отут треба чітко виконувати ті команди, які дає влада наша. І я ще скажу українцям таку річ. Не можу обминути цей аспект. У нашій системі організації ми вперше бачимо на чолі державну владу, яка веде себе достойно. І я дякую українцям, моїм співвітчизникам, за те, що вони в дев'ятнадцятому році, коли я ще перебував в московських тюрмах, за те, що вони обрали президентом саме цю людину, бо він себе проявив правді верховним головнокомандувачем і веде себе достойно, і формує чітку команду, і зараз уже всі системи, всі силові структури України відпрацювали досить серйозний механізм взаємодії і злагодженості. А це і є перша запорука нашої перемоги. А є військкомати і оголошена загальна мобілізація. Не ті, не всі ті, хто мобілізований, одразу їх кидають на фронти. Ні, вони забезпечують і на місцях а, а, певний вишкіл, а, забезпечують прикриття тих загрозливих ліній, звідки ймовірно буде атака, формують е, чіткі лінії оборони. Тому перше, що потрібно зробити людям а, призовного віку, а, це звернутися на місцях до військкоматів. Якщо ж цього не, якщо ж там в певних, в силу певних обставин їх не мобілізовують, от тоді вже треба звертатися в територіальну оборону.
А якщо там місць немає в територіальній обороні?
Знайдуться місця.
Знайдуться?
Немає місця на мі-, десь там на Західній Україні, Центральній Україні, тут в Києві їх приймуть. <laughs> Хай добираються до Києва.
Добре.